Одна з наших таких напрямків наукової діяльності – відродження гуцульської породи коней. Хтось чув про неї? Не чув, так? От, ну, це дуже давня порода, вона йде десь з п'ятнадцятого віку. Ось, і завезли її так, одна із версій, що це є арабська порода, може, знаєте, таке араби, так? Тут найкращі такі коні, ну і там десь, там, от, там Румунія, десь там, там от гуцули понаходили таких гарних коней, що ей ну. І цих коніків вирішили перетащити з себе. Вони мали тут своїх, і е, таким чином зробилась така порода, називається гуцульська. Характерна тим, що гуцули, вони дуже мудрі люди, і вони вибирали спеціально коніка для чого? Щоб у нас гори, так? Тільки високі коні, там українська верхова і так далі, їх ножки вони не витримували цей, цих, цих наших гор твердих, так? Треба вгору йти і так далі. Вони то не витримували. Тобто гуцул просчитав, що треба, щоб ножки були у коніка короткі. Ви бачите, так і є, так? Сам корпус дуже міцний і теж коротенький, бо не треба таких високих, так? Гуцул любить все файне, гарне, ярке, таке красочне. Ну от вона така.
Лакі, ходи, ходи, Лакі. Я хочу позувати хочу. Найбільш притаманні масті гуцульським коням то є гніда різних відтінків, може бути світло-гніда, темно-гніда і гніда просто. Оце вже є гнідоряба. От типічна гніда кобилка. Характерні ознаки. Бачите, висота в холці. Отут десь цієї кобилки метр тридцять шість. Від землі до цього з'єднання лопаток. Характерні ознаки. Бачите, темна смуга по хребту. Це є атавізми, які лишилися від, від, від предків. Темні оці смуги зеброїди, такі рисочки тут, і вони такі розмиті, але на, на лопатці і на передпліччі. Отут теж чітко їх видно. На передпліччі ці такі темні смуги. Специфічна форма голови також. От в профіль, якщо подивитися так в профіль, то профіль вгнутий в коника гуцульської породи.
Це унікальна порода, вона універсальна, яка, в принципі, знаходилася, коли ми почали займатися відродженням, вона знаходилася на грані зникнення. Займаюся ним вже десь под, под тридцять років. Розкажу вам таку давню історію, яку мені розказував один старожил з річки. Це проходило десь в ті сорокові роки, коли прийшли сюди наші освободителі. Тобто, коли вони прийшли на Гуцульщину, на Косівщину, і, певно, то, та, яка не нищити, тепер вони нищили все гуцульське, все наше національне, все наше таке. І в тому числі вони добрались до коней. І вони просто дали указ всіх коней гуцульської породи звести туди. Люди, не знаючи, це вели. Потім їх грузили в о, вантажівки і везли в Коломию на бойню, на м'ясо. Ну, я не можу так. Скільки раз розказую, стільки раз мене І таким чином, тобто, була на, зни, на, на грані зникнення. Коли ми приїхали і Юрію Петровичу дали ту тему відродження гуцульської породи коней, то збирали ми їх буквально по крохах, Верховина, Красник, туди далі, далі, далі. Тобто по окремих господарочках, де там їх збереглися.
З початком уже в дев'яностих років виникло питання в нас на Україні збереження гуцульської породи коней, тому що ті племінні ферми, які були створені під час колгоспної радгоспної системи, було на Україні, в тому карпатському регіоні, майже всі були зруйновані, поголів'я ліквідовано, десь щось пішло, якщо в кращому випадку ще до людей, а інше десь здали на м'ясо і так далі. Я почав збирати поголів'я тих коней, яке залишилося від цих племінних ферм. У нас є лабораторія екологічного моніторингу в парку. Ми зробили, проводили наукові дослідження цієї породи, вивчали специфічні фактори резистентності, витривалість тих коней і в порівнянні з іншими породами. Тобто доказали, що це дійсно гуцульська порода коней, що вона в порівнянні із іншими породами має переваги. Це дуже винослива порода, універсальна порода коней. Під сідлом, в'юком, в будь-яку пору року можна використовувати в господарстві різних типів. Нав'ючений коне, кінь гуцульський гірськими стежками може пройти вагою під вагою, з вагою сто кілограмів до ста кілометрів в день. Гуцульська порода коней – це одна із старовинних українських порід коней. Перші відомості в літературі зустрічаються про цю породу з тисяча шістсот третього року. Цінна надзвичайна порода виведена на теренах Гуцульщини, в такому карпатському регіоні України. Гуцули використовували коня від народження дитини, весілля, ну я вже не кажу за всі ці базари, ярмарки, полонинські господарства, ну всюди повністю використання коней і, і, і до, звичайно, до проведення в останній путь.
Знаєте, давня така поговорка є, що весь мір винесен на спині коня. Тобто не було ні машин, ні екскаваторів, нічого не було, а все оцей трудяга кінь витащив на своїй спині. І одночасно це є благородна тварина, дуже благородна. Тобто вона не буде грязно пити. Якщо вона не збавлена кимось, вона ніколи нікого не ударить, ні на кого агресивно перше не піде. І духовно, просто духовно вона відроджує. Біополе коня воно лікує. Він не хищник, він їсть травичку, він п'є. І він дуже миролюбива тварина, і дуже сильна тварина, і дуже вільна. І всі ці, всю ту енергію, яка вона от в композиції зібрана, якщо з ним правильно поводитись, він віддає ту людині.
Для Косівщини надзвичайно важливо е, все-таки використання цієї породи коней не тільки, ну, звичайно, що оздоровча така верхова їзда, але іпотерапія також має величезне значення. Це вже більше е, така м, специфічний метод лікування кіньми, який надзвичайно актуальний іменно для Косівщини.
Не кожен кінь може працювати і віддавати. От Іриска у нас може, але Ліра ідеальна, просто ідеальна. По-перше, терпіння має бути, потім ну, енергія вся та. І механіка, тобто чотирьохтактний хід. Тобто ми йдемо один, два, тут один, два, три, чотири. І одночасно, коли людина сідає без сідла, тобто йде суто процес іпотерапії, то коли людина сідає без сідла, то стають на місце всі позвонки наші. Позвонки. Потім температура тіла коня вища за людину людську, тобто вона дає температуру свою і ну, свою мощну енергію, доброту і, і, всю, і, і свій інтелект. До речі, то дуже інтелектуальна тварина. От, наприклад, особливо Іриска, то нема права на нього крикнути, вона обіжається, вона тоді може на мене дивитися півдня і так обіжена бути. От, коли, поки я не перепрошу там цукром, яблучком або чим-то таким. Так що то це є, це є планета, то ціла така планета, дуже мало вивчена, до речі, як би хтось не умнічав. І, і у них є магніт, який постійно до себе притягує. Я тебе люблю, також люблю, дуже-дуже люблю, дуже, так, люблю. І не ревнуй. Знаєте, у конях так же, як і у людей, є ієрархія, є головний, є не головний. От можете познати, так, лідер, і потім по шаблях там. Ну, познайомтесь з Ірискою.
Можна погладити.
Так, ручку дайте їй так от знизу, давайте. Ви не, ба... не спілкувалися ніколи? Ну, це вже от, типу терапія почалася. Лоскотно.
Ми визначилися з тим, що ми маємо розвивати рекреаційну діяльність, використання е, гуцульської породи коней для кінного туризму і рекреації. Тому що перспектива все-таки розвитку цього краю – це є туризм, різного, різний туризм, масовий, сімейний, індивідуальний, який тільки може бути. Розробляємо кінні маршрути, вже є розроблені, розробляємо далі. Ми маємо можливість використання і рівнинних територій. Скажімо, по Дубині зроблено тепер маршрут, де з використанням як кіньми верхи, так і використання коней в бричках. Є такий невеличкий проєкт, фінансований Франкфуртським зоологічним товариством. Цей проєкт «Гуцулик». В рамках того проєкту, ото бачимо, зроблені ці годівниці і, і ці брами, далі в'їзна брама, ці знаки, і має бути оце складське приміщення, яке тут бачимо, має бути зроблено поки що дизайн музейного такого простору, де будуть бажаючі мати можливість ознайомитися з тими інвентарем, реманентом кінним, наприклад, ці транспортні засоби, сани, брички, упряжі і так далі. Окрім того, що використання туризму, хочемо також навчати підростаюче покоління, привчати, прививати якусь любов, як правильно запрягати, які є особливості, ну і так далі. І це ми писали знову ж таки проект, і вже маємо знову ж невеликий проект, але створення такої навчальної кімнати Для дітей.
Я думаю, що треба розвиватися, і заради цього треба працювати і жити, щоб показати, які гарне творіння є, крім е, гаджетів і, і, і всього прочого. Ну, дельфіни далеко від нас, а коні от вони. Ласкаво просимо, приходьте до нас, приїжджайте, привозіть.